Площа Віньковецького лісництва складає 5,5 тисяч гектарів. Окрім звичайних лісів, тут є і чимало розсадників. Вирощують тут майже все, починаючи від листяних і закінчуючи декоративними деревами. А ще тут є плантація новорічних ялинок, яку висадили минулого року на площі понад 10 гектарів.
За останні роки створено у нас плантації новорічних ялин, які компактно розміщуються на розсаднику.
Ялина, як і плантація полуниць, а також сад, з'явились після приходу на посаду директора лісгоспу Івана Кирилюка. Працівники кажуть, що з того часу змінились підходи до самої організації процесу господарювання. Багато чого зроблено для того, аби господарство могло самостійно і якісно наповнювати власний бюджет. Окрім появи нових розсадників, було розпочато реконструкцію свиноферми, що також уже найближчим часом приноситиме прибуток лісгоспу.
Сьогодення потребує нових підходів до роботи, і наш лісгосп одним із перших в області взявся за освоєння такої продукції, як переробка деревних відходів на паливну тріску. Закуплено 5 ще подробільних машин.
Ще одне нововведення – це поява нових та гарно обладнаних зон відпочинку. За останній рік їх кількість зросла майже вдвічі, як і відвідувачів. Крім цього, майже усі лісництва мають дорожнє сполучення з головними автошляхами, що проходять через райони, в яких розташовані лісництва. Це не лише дає можливість добиратись до рекреаційних зон відпочивальникам, але й самому господарству перевозити лісопереробну продукцію.
Останнім часом на нашому підприємстві розвивається інфраструктура. Ви бачили новозбудовану дорогу протяжністю 2 км 100 метрів, яка з часом з'єднає населені пункти, село Петраші з райцентром.
За останній рік власне виробництво та реалізація продукції лісгоспу зросли на 20%, а з введенням ще одного виробничого комплексу результати стануть ще серйознішими, запевняє керівник.
Заклали фундамент під це виробництво, яке вже в кінці цього року має давати серйозний фінансовий результат для підприємства.
Але будь-які нововведення не були б такими дієвими, якби не людський фактор. Тому в переддень Дня працівника лісового господарства Іван Кирилюк подякував усім, хто працює з ним над розвитком Ярмолинецького лісгоспу, бо без цих людей сьогоднішніх результатів і не було б.
Я гордий за свій трудовий колектив. Я радий, що він невпинно рухається вперед, знаючи, куди рухається. Хочу привітати всіх працівників Ярмолинецького лісгоспу. Побажати їм міцного здоров'я, побажати їм наснаги, побажати їм впевненості і віри в те, що ми на правильному шляху.